Добрий день. Приїхала нова партія годинників. Дивимося, є пломба. Дата у нас дванадцяте двадцять четверте грудень. Модель годинників А двадцять три двадцять три, дванадцять двадцять четвертого, дванадцять двадцять четвертого, дванадцять двадцять четвертого. Тут так само. Тут так само. Тут так само. Вони зразу з коробки йдуть на українській мові. Так, є десять годинників. Так. О, зробимо от так. Ось так от зробимо. От. А, це мої годинники. Я їх вже вскривав. І зараз я вам покажу, що внутрі. Вскриваємо. Тут є пломба, ось така от. Ось вона рветься і потім розкидується. Так, коробка пуста. Ось така от коробка нас зустрічає. Ось такий от годинник. Ось такий от годинник. У нас є тряпочка. Так, зажимаємо Sell, от цю кнопку. Тримаємо декілька секунд. Буде вібрація. Мабуть, не Sell, мабуть, back. Back. О, вібрація була. Треба зажимати back, оцю клавішу back. І так вони виглядають. Ось так. Я їх вже ношу чотири місяці. Можна подивитися налаштування. Назад, налаштування.
Система. Так, більше. Версія П О прийшло обновлення три п'ять чотири вісім. Версія алгоритму, ЗЕП. Тут є офлайн карти. Модель А двадцять три двадцять три. Це глобальна версія. Так. Що у нас тут є? У нас тут є сон, можна подивитися, тренування, серцебиття, пульс, кисень у крові, стрес. Ось карта є. Ось вона показує, де ми знаходимося. <clears throat> Місто Одеса. Супутник добре ловить на вулиці. В приміщенні він погано працює. Ось це ми знаходимось. Це місто Одеса. Район Черемушок. Ось так він покаже. Погода. Помити машину можна. Погода на кілька днів.
Термометр є. Він показує температуру. Датчик працює на температуру тіла. Якщо придержати, він буде зростати десь до тридцяти чотирьох. Ось так от. Обираємо, і він буде падати. Вже спрацьовує. Якщо коробку будемо міряти, о, падає. Бек. Барометр, компас, компас. Відкалібруємо. Ось так от. І лінійка є. Так, секундомір, відлік часу, календар, музика. Календар. Сьогодні тринадцяте лютого двадцять п'ятого року. Так, в принципі, все. Я собі настроїв ось такий от годинник. Зараз покажу. Мінімалізм. Ні, не, не цей. Інший. Ось цей. Мені дуже подобається цей годинник. А за умовченням йде оце. Ось це йде за умовченням. Що він нам тут показує? Нам він показує дату, кількість шагів за сьогодні, показує тут серцебиття, тут показує відсоток е- самих годинників, луна. І тут на, на кожне вікошко можна нажати, к примеру. Опа, ось так. Ось так. Ось так. А мені хватає на вісімнадцять днів. Я вже заряджав чотири рази по вісімнадцять днів. От п'ять, п'ять відсотків у, у добу. п'ять відсотків у добу мені, мені вистачає. З усіма а, включеними спутниками. А, Bluetooth завжди включен, підключ-, підключен, а, часики, годинник підключений до телефону завжди. Ще можливо підключити його до Wi-Fi. До Wi-Fi можна, можна підключити. Ось. Зараз він підключиться автоматично.
Все підключено. І тоді можна завантажити карти чи оновлення. Подивимось, яке оновлення є. Система. Перевірка оновлення. Це вже остання версія, дивіться. три п'ять чотири вісім. Я дуже задоволений цим годинником. Звертайтеся. А я вам показав, що знаходиться е, внутрі коробки. Яка комплектація? Комплектація ось тут так. Тут у нас макулатура, інструкція. І є на українській мові. Також є це на російській. Ой. Як з'єднати годинник є з програмою. Є українська мова, є ку ар-код. Далі, що у нас тут? Далі у нас ось така от коробка. Відкривається вона звідси. Ось так от. Тут нам кажуть, що вони гринпісовці і не кладуть вже ю ес бі кабел. Вот, і пишуть, любий ю ес бі Type-C. Ось така от магнітна зарядка. Ось так от. Тут є у нас два контакти. І все замагнітилось. Дуже добре тримає. Дуже добре. Просто Type-C. Дуже зручно. Кинув з собою у карман та й пішов. Так, ще у нас тут є адаптери. Це перехідники. Перехідники для, якщо ви забажаєте встановити сюди, сюди інший ремінець. Ось. Тут є адаптери. Ось такі от. Для розміру двадцять другого. І є ще викрутка. Є ще викрутка. Ось така от. І тут така.
Цією викруткою ми можемо викрутити. А, здесь, тут дивіться, сам ремінець ось такий от, як сказати, цілий. Ось. І якщо захочете сюди встановити другий інший ремінець, вам треба викрутити ці болтики. От цією викруткою. Ось. Вставити адаптер такий, перехідничок. І далі можна вставити вже, вже ремінець двадцять другого діаметру. Тому що здесь, тут свій ремінець. Тут свій. Ось все. Ось так от. До побачення. І ще я вам хотів показати, яка є мова у цього годиннику. Є мова телефону. Використовувати мову телефону. Англійська, іспанська, руський, португальський, італійський, німецький, польський, французький. А, а, це Тіна не знаю. Арабський, корейський, турка, український. А, це у нас китайський, японський. А далі вже я не знаю. Румунський, нідерландський, катава, Індонезія. Усе. Дуже багато тут язиків, мов. Багато мов тут є. Zepflow. Це у нас іску-, е, штучний інтелект. І ось так у нас. Це у нас тренування. І ось так. Є ще інше. Менструальний цикл, пошук телефону, список, таймер, світовий годинник і дихання. Дуже задоволений цим годинником. <clears throat> До побачення.